Широкий тротуар із велодоріжкою облаштовують комунальники на вулиці Галицькій. Частина пішохідної зони від повороту на Галич і до зупинки громадського транспорту "Радіозавод" уже зовсім скоро буде без болота та вибоїн.
Я не пам'ятаю, коли тут взагалі ремонт був, чесно сказати. Дуже давно, дуже. Ями були, вибоїни, пройти неможливо було. Зараз нічого, супер буде.
Реконструкцію цієї території на вулиці Галицькій планували зробити давно. До зупинки мешканцям цього мікрорайону дійти було і справді складно, а велосипедистам проїхати. Тепер і тротуар, і велодоріжку продовжать.
Ширина ну, дозволяє, ми можемо влаштувати тут і зручну велодоріжку, де два велосипеди можуть зручно розминутися, і також зручний тротуар. Аналогічне покриття, безшовна плитка, ну, виходить поки що гарно. На всіх з'їздах робимо пониження. Є тут, бачите, природній ухил, тому немає можливості зробити підняті переходи, але ми виходимо фактично до виїздів з дворів і з прилеглих територій в нуль, так що і велосипедисти, і пішоходи зможуть безперешкодно тут пересуватися.
Попри війну в Україні, Франківськ повинен ставати кращим, впевнений міський голова Руслан Марцінків, розвиватися та бути комфортним тиловим містом.
Давно люди просили, тут було велике болото, тут є одна зупинка, внизу друга зупинка, а поворот туди в мікрорайон Пасічна. Фактично потреба давно є. Минулого року ми зробили біля самої зупинки, тут розвертаються і тролейбуси, і автобуси комунальні, тому дуже важливо було продовжити цей тротуар і велодоріжку. Продовжуємо роботу, благоустрій завдяки нашим Збройним силам України, що ми є український тил, ми маємо можливість працювати, маємо можливість робити Франківськ краще.
А ще біля тротуарів на Галицькій, обіцяють комунальники, облаштують газон, щоби стало не лише зручно, але й красиво. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.